Нам хотілося б з'ясувати, як працює механізм, коли ви м, даєте нам прогноз,
Так.
а, що таке, щоб з ваших уст, ми розуміємо, що таке чер... жовтий, що таке помаранчевий, що таке красний рівень, як ми.
Так.
І щоб ми чітко розуміли, чітко розуміли, як нужно реагувати на ці повідомлення.
Е, Коли ми очікуємо <clears throat> е, несприятливі погодні умови, жовтий, помаранчевий та червоний рівень, ми е, публікуємо так називаємо штормові попередження. Е, Штормові попередження в залежності від того, як е, швидко розвивається ситуація.
Я хотів би вам сказати наступне, що з того, що ми бачимо, да, ми отримуємо повідомлення гідрометцентру жовтий рівень. Ми на своєму офіційному сайті дублюємо, кажемо, от є таке повідомлення, будьте уважні. Помаранчевий. Будьте більш уважні, не виїжджайте без потреб, не там червоний.
Угу.
Що, що для, за цей період було? Що після оголошення червоного доїжджати до будь-якої точки, щось говорити, щось, щось робити ефективне вже було неможливо, розумієте?
Угу.
Тому що вже всі, все, потоки, машини стали, транспорт став, люди, які стали в цих машинах, вони не могли, і ми не могли нічого вже зробити. Не тільки ми, міська рада, але я кажу, ми – це влада вся, цілком. Це і підрозділ Д С Н С, більш вони могли щось зробити, але не так ефективно, як якщо б ми раніше там поставили. Тому я хотів би, щоб ми з вами наладили такі стосунки.